Світер перший сорт вагою 10 кілограмчиків. Так, почнемо ми з ось такої накидочки. Вона йде зверху, ось так накидається з великою горловинкою, гарний такий має бахрому по низу. Наступною вона буде ось така білесенька, укорочена. Також дуже приємна, теплесенька. Наступна буде ось така гарна під шиєчку в розмірі L, в красивому такому зеленому кольорі. Так, наступна буде ось така. Так, чорна з сірим. Так, наступна іде така гарна розовенька під шийку. Леопардова. Ось така красива. Наступна напівпрозора, гарна така йде вишивка, плетена, до речі. Наступна це ось така теплесенька, зеленого такого смарагдового кольору в розмірі L. У нас далі красивезна, іде з такими бусичками на плечиках. В розмір тут буде L. Далі ось така накидочка, як кардиганчик, тканинка така м'якесенька, пухнаста, ніби такий легесенький тедічок, присутні карманчики по бокам. Далі буде ось така з таким коротким рукавчиком. Буде тут йти ще ось така в'язана, оранжева, така в розмірі XL. Далі буде йти у нас ось така синього кольору. Як бачите, там ще залишилось декілька штучок, але для замовлення обов'язково писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.